Добрий ранок! Ранок, за який ми традиційно дякуємо нашим героям на фронті і в тилу. Дякуючи вам, ми можемо обняти рідник і сказати Любі. Сьогодні на нас чекає класна гра. Державна грошова лотерея ЛОТО Забава. Лото -забава. Ну що ж, Лото Забава відкрила, так би мовити, свій новий рік, – 24-й. І, хоча свято закінчилося, але солодкий присмак залишився. Адже крім головних призів, ви виграли додатково 400 тисяч гривень і, звичайно, автомобіль. А знаєте, де ця найщасливіша точка продажу? Записуйте. Отже, доленосний білет лотозабава, який подарував Citroen c 3 було придбано у місті Києві на проспекті. Маяковського 26. Там можна сказати, точка зустрічі щасливчиків. А от чи є у вас щасливе місце? Удачі, Пишіть нам у соцмережі. Нам цікаво. Ну а поки ми ще раз вітаємо переможців акції і новоспеченого автомобіліста. Не знаю, як впізнати вас на трасі, адже так хочеться потиснути руку щасливчику, який в день народження лото забава. Виграв автомобіль. Звичайно, звичайно, у мирні часи тут звучали б оплески. і це все обов'язково повернеться. Чекаємо, чекаємо на перемогу. А поки що, реалії війни змушують нас говорити про енергозбереження. Друзі, я розумію, що не завжди і не скрізь ви можете побачити нас в прямому ефірі. Та й сам прямий ефір може. Зупинитися будь-якої миті. Отож, давайте домовимося. Якщо раптом е, перерветься наша трансляція, будь ласка, дочекайтесь відновлення нашого ефіру. Або є ще другий варіант. Дивитися нас у запису пізніше на сайті МСЛ, або на сторінці Лото Забава у Фейсбуку чи Ютубі. Ну, а зараз те, заради чого ми тут зібралися. Пані та панове, на кону Лото Забава 190 тисяч гривень. 300 тисяч гривень і наш джекпот. А це, панове, 3 мільйони гривень. Отож, ми відкриваємо розіграш 1202 го тиражу державних грошової лотереї. «Лото Забава». Лото Забава. За ходом гри стежить наша чарівна тиражна комісія. І разом з цими чарівними дівчатами ми бажаємо вам удачі і відкриваємо перший розіграш. Розіграш парочка. У конкурсі Парочка ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього купуючи білет лото Забава, замовте додаткові ігрові комбінації. Парочка ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа в піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень. Отже, розіграш парочка. Всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Лототрон, який може подарувати вам головний виграш 300 тисяч гривень. І кулька з цього лототрону. І це колька під номером сорок. Колька під номером сімдесят один. Колька під номером шотири. Колька під номером 12 Колька під номером 15 Колька під номером 23 роки. Шановні, 23 роки Лото Забава. І ми розпочали свій новий 24-й рік лото Забава. І я відчуваю, що він традиційно буде прибутковим. А у нас колька під номером 63. Наступна колька-колька під номером 6. Олька під номером 24 Ну як тут не сказати, що пішов 24 й рік лото забава. Я повертаюся на своє робоче місце і бачу, що е у багатьох парочках збіглися, збіглися верхівки, кути, е і це означає, що я. Грані також, і це означає, що я віддаю переможців, а от головний приз втримався. На жаль, на кону. Але на щастя, рівно за тиждень на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. Ну що ж, шановні, наша гра продовжується. 300 тисяч це було так би мовити для розігріву. А от мільйони вас зігріють точно. Але перед цим я хотів би згадати тих, кому ще холодніше. Друзі, замало співчувати треба допомагати. Отож, не забувайте, не забувайте донатити, зігрівати і наближати перемогу України. Отже. Благодійна, благодійна лотерея Дар. Скануємо цей QR-код і купуємо квитки. Так ви допомагаєте ЗСУ, і так ви можете виграти чверть мільйона гривень. Так, зараз о, я бачу, що впав мій сценарій. Зараз я його піднімаю, тому що для... Тому що для себе я виписав ви деяку інформацію. Але перед цим хочу сказати, до речі, якщо раптом ну, таке буває, раптом у вашому будинку зникне електрика, це не означає, що зникне електрика е, у цілому районі. Отже, заходьте на сайт МСЛ у розділ де купити білети, і там ви дізнаєтеся. Про всі точки продажу у вашому місті. Ну а далі е, купуйте як вам зручніше або в інтернеті, або у розповсюджувача. А ось та інформація, яку я спеціально виписав, щоб з вами поділитися. Отже, два тижні тому хтось у Ворзелі, це містечко під Києвом, не полянувався купити білети. Лото забава саме на точці, і в 1200-й тираж виграв в акційному розіграші 100 Тисяч гривень. Далі. Виграти виграв. А от білет, може, ще і не перевірив. Отже, друзі, якщо ви купували у Ворзілі, увага! На вулиці Великого жовтня 1 це магазин продукти. Будь ласка, перевірте білети. Хтось із вас точно виграв. 100 тисяч гривень. Чекаємо. Ну, а на вас, шановні, чекають мільйони. І я відкриваю основний розіграш. Велика гра. Велика гра. Отож, велика гра гра» 1202-го тиражу державної грошової лотереї Лото Забава. Всім удачі, попрошу вімкнути лототрон. Колька під номером шістдесят вісім колька під номером сімдесят колька під номером 57. сім. Олька під номером 35. Колька під номером 18. Колька під номером 50. Шановні, ще раз нагадую, що на кону великої гри на вас чекають 190 тисяч гривень і наш джекпот. А це. 3 мільйони гривень. До речі, у цьому році двічі було вже зірвано джекпоти. Ми з нетерпінням чекаємо на третій раз. Колька під номером 22. до речі, завдяки Лото Забава в Україні вже народилося 426 мільйонерів, серед яких є звичайно і мультимільйонери. Кулька під номером 16. колка під номером 14 колка під номером 41 колка під номером 73 Під номером 32. отож шановні білети лотерей МСЛ Ви легко зможете придбати на точках продажу, мобільному додатку на сайті МСЛ і на автозаправках. Колька під номером 45. Колька під номером. П'ятдесят один, колька під номером шістдесят сім. Колька під номером сімдесят. Колька під номером 56. Олька під номером 60. Отже, автозаправки, де зможете придбати білети лотерей МСЛ. Це такі автозаправки: Вок, кло, берсем і автозаправка мото. Олька під номером 37. Велика гра триває. А я хотів би ще раз нагадати вам, що чотири тержі поспіль ми святкували день народження Лото Забава. Ми святкували, а ви прибутково святкували. Олька під номером 52. Велика гра триває. Отож, ви пробудково святкували день народження лоту забава, адже ви додатково виграли 400 тисяч гривень. І автомобіль. Автомобіль Citroen C3. Колька під номером 10. Велика гра триває, а я переконаний, що попереду на нас іще чекають свята. Нас не здолати. Україна обов'язково переможе. У нас найкращий народ і у нас найкраща армія. Колька під номером 46. Велика гра триває. Шановні, не забувайте донатити, допомагати, зігрівати і підтримувати. Збройні сили України. Благодійна лотерея Дар. Кулька під номером 33. Велика гра триває. Отже, благодійна лотерея Дар. Це ваша можливість допомогти Збройним силам України. І це ваш шанс виграти чверть мільйона гривень. Кулька під номером шість. Велика гра триває. Нещодавно в, в українське місто Херсон повернувся жовто-блакитний прапор. Так от лотерея, переможна четвірка, там жовто-блакитні кольори допоможуть вам виграти півмільйона гривень. Кулька під номером 58. Велика. стоп-лототрон в Україні. Розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, щасливчик, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 003, 9, 2, 3, 5. І ще раз, і ще раз вітаємо головного переможця і ще раз нагадуємо, що він виграв 190 тисяч гривень. Забава! Шановний головний переможцю, ми ще і ще і ще раз вітаємо вас з вашим виграшем. І хочемо наголосити, що для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш виграш, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на нашу гарячу лінію. Ну а зараз я звертаюся до усіх шанувальників ЛОТО Забава. Шановні, рівно за тиждень, ми знову чекаємо на зустріч із вами. І Рівно за тиждень знову на вас чекатиме наш джекпот. А це. Три мільйони гривень. Лота Забава. Ну, ось на цьому можна було б і закінчити, сказати до побачення, до нових зустрічей. Але я ще іще, іще раз хочу підказати вам шлях, як можна допомогти собі, державі і нашим воїнам. Лотереї компанія Месел. Лото Забава, благодійна лотерея Дар, лотерея переможна четвірка. Просто Купуйте і грайте, а МСЛ буде перераховувати на державу і на ЗСУ. Отож, не просто грайте, грайте і вигравайте. Будуть запитання, будь ласка, телефонуйте на нашу гарячу лінію, або заходьте в мобільний додаток. А якщо захочете поговорити про життя, про нашу перемогу, тоді приходьте на точки продажу або на автозаправки. Отже, шановні, рівно за тиждень чекаю на зустрічі з вами рівно о 9.02. Телеканал Апостроф Тіві, сайт МСЛ, або ж сторінка Лото Забава у Ютубі чи Фейсбуку. Лото Забава з Україною в серці. Дай вам Боже! Дай нам всім, Господи, перемоги! До нових зустрічей! Щасти вам!